Українське радіо.
шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на українських вулицях вперше пролунало «Говорить українське радіо». Тодішня столиця радянської України розпочала свій перший офіційний ефір. Студія в Харківській філармонії. Простенький або ж навіть примітивний передавач. Диктор читає вірші, повідомлення і прогноз погоди. На вулицях гучномовці, які збирають натовпи. Люди стоять, мов біля церкви, слухаючи нову проповідь – державну, технологічну, всеукраїнську. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках радіо в Україні розвивається стрімко і стає зброєю масового впливу. У Харкові, Києві, Одесі, Дніпрі створюють студії, ретранслятори, передавачі. У кожному місті своя маленька трибуна. Тут читають тичину, розповідають про врожай і цитують постанови партії. Але під час Другої світової радіо стає зброєю буквально. Мобільні радіостанції, пересувні студії на вантажівках, бронемашинах і навіть санях. Передають бойові накази, фронтові зведення, музику і звернення просто з поля бою. Коли радянські війська заходять в українські міста, оператори першими вмикають мобільні передавачі. І на розбомблені вулиці повертається «Говорить Київ», «Говорить Харків», «Говорить Одеса». Але за цими словами знов стоїть Москва. У повоєнні роки радіо відбудовується швидше, ніж дороги. З'являється мережа стаціонарних станцій, зокрема у Львові, Дніпрі, Чернівцях. Радіо знов стає елементом побуту, яке вмикають разом із чайником. Говорити про телебачення в Україні почали ще наприкінці сорокових. Чекати довелося недовго. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Харків знов перший. Група радіоаматорів на чолі з Володимиром Вовчанком проводить експериментальні телевізійні передавання. Це ще не програма і не студія, просто спроба зловити рухоме зображення. Але довелось знов дочекатись листопада. Того ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Києві за легендарною нині адресою Хрещатик двадцять шість розпочалась перша експериментальна передача Київського телецентру. У Києві з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по п'ятдесят другий рік зв'язківці будують перший професійний телецентр у центрі столиці серед зруйнованих після війни кварталів Хрещатика. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року телецентр виходить в ефір. Спочатку показують фільм «Алітет іде в гори», потім «Велику заграву», а сьомого листопада пряму трансляцію параду на Хрещатику.
Київський телецентр, на той час він вважався формально третім у Союзі, став технічним проривом, єдиним у ес ер ес ер збудованим за спеціальним проектом, а вежа знаходилась на вулиці Малопідвальній, що у двох кроках від нинішнього Майдану Незалежності. Обладнання Київського телецентру працювало точніше, ніж московське, а сигнал діставав далі. Іронія лише в тому, що дивитися було майже нікому. У Києві тоді було всього півтори тисячі телевізорів, переважно моделі ка ве ен сорок дев'ять один. Телевізійний прорив вийшов на технічний максимум при глядацькому мінімумі. Телебачення у п'ятдесятих – це ефір два дні на тиждень по дві години. Фільми чергуються з оголошеннями і вперше в кадрі з'являються диктори Новела Серапіонова, Ольга Даниленко і Олена Ніколаєва. Вони сиділи рівно, говорили коротко, тримали театральні паузи. Сучасному телеглядачу важко це уявити, але тоді диктори у кадрі більше нагадували роботів, ніж живих людей. Усе було вивірене від повороту голови до тривалості усмішки. А перший телевізійний улюбленець – дід Панас, казкар, якого впізнавали навіть без телевізора, дебютував тисяча дев'ятсот шістдесят другого. Він був добрий, теплий і справжній. Головний герой дитинства мільйонів і водночас єдина беззаперечна зірка українського радянського телеефіру. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих українське телебачення починає шукати нову, сучасну, зрозумілу мову. З'являється молодіжна студія «Гарт», яку пізніше повторили на Останкіно, створивши програму «Взгляд». Молоді ведучі, жива публіка, відкриті теми – культура, політика, місто, секс, релігія – усе те, що ще вчора було під забороною. Поруч народжується документалістика, молодіжні програми, перші ток-шоу. Телебачення перестає бути кафедрою, а стає дзеркалом, часом кривим, але щирим. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна здобуває незалежність і власне телебачення. У Т один міняє свій статус з провінційного на загальнодержавний і невдовзі перетворюється на перший національний. А далі справжній вибух. Тоніс, один плюс один, ай сі ті ві, ес те бе, Інтер. Кожен канал має свій голос, свій стиль і свою правду. тисяча дев'ятсот дев'яності – десятиліття свободи і хаосу. З'являються перші рекламні блоки, перші зірки і перші власники. На екрані журналісти, які не просто читають текст, а ставлять запитання. Новини стають професією, ток-шоу політикою, а телевізор – головним співрозмовником нації.
Тим часом еф ем-радіо створює іншу культуру – свободу інтонацій, гумору, живої мови. Гала-радіо, Львівська хвиля, Європа плюс. Тут тепер не диктори, а діджеї. Мова стає розмовною, жарти гострими, а музика світовою. Сьогодні телевізор – це не тільки про телебачення. На початок дві тисячі двадцятих в Україні працює понад двісті телевізійних каналів і близько чотирьохсот еф ем-станцій. Радіо живе у смартфоні, ТВ-канали у додатку, а новини у стрічці Телеграм. YouTube, Мегого, Netflix, подкасти, стріми, відеоблоги – ефір став безмежним. Від дротяного гучномовця до цифрового потоку сто років боротьби за право говорити своїм голосом. Без дозволу, без перекладу та без диктату. Сто років тому Україна лише вчилася це робити. І тепер цей голос звучить гучно, впевнено, а головне – українською. Невеличке оголошення. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайки, поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу.